Друзяки, всім вітання. Понеділок після ринку ми в гаражі. Наш піддослідний авто, яке у нас було чотири дні, а не продалося, навіть віддали знайомому. Знайомий одразу захотів, гляньте стан. Наліпочка на місці. Зараз будемо замінювати Г Р М. В общем, все поетапно. Отакий от Passat B шість. Бачите, замінив фільтр повітряний. Зараз от крутю круткою. Passat B шість в універсалі один і шість M P I, B S E-шний мотор, заміна мастила, фільтра, колодки, свічки, помпа, Г Р М і по хепу антифриз. В общем, все будемо поетапно. Коврики перекинули, бо там валялося якесь чортішо. Гарний стан, покажу його так. І будемо встановлювати зимову гуму. Звісно, всі чотири коліщаточки докупили додатково за сто доларів. Представляєте, за сто доларів стан отакий ось, дивіться. Гума. Я б не сказав би, що супер. Ну я б і не сказав би, що погано. Ну, але ж, чотири диска будуть тільки сто доларів коштувати. Вона на отаких от дисках, на алюмінієвих, на оригінальних. Ну, Passat B шість. Багато не розповісиш. сто дев'яносто чотири пробігу на щитку. Я розумію, що десь пробігу тисяч двісті п'ятдесят. Ось отак от, да? Тобто розумію, що відмотаний. Ну, але є ціна і є стан. Народ, такі автівочки приїжджають, зараз все це дообслуговуємо і буде людина кататися. Це наш замовник Владислав, який ми колись його зафіру продавали, йому точніше купували зафіру, підбирали. Потім продавали зафіру його на Кривий Ріг, вона поїхала. Нарешті він, да, слава Богу, живий, здоровий, все в порядку. Будемо робити. Отакий Пасатик B шість, без рижиків, з одним підфарбуванням по е, водійській двері. Водійська двері у нас б'ється в двойному фарбуванні. Все, більш нема нічого. Будемо крила розпечатувати, все дивитися, ну, як завжди. Поїхали робити. Друзяки, Вадюха мені каже, Льох каже, почисти мені, пожалуйста, дренажі. Дивіться, що тут робиться. Дивіться, яка тут багнюка. Дивіться. Оце все треба звідси вичищати. Тим більше тут стоїть блок, мозги лежать. Passat B шість. Друзі, ну come on, ці, як їх скажіть, інженери. Чим ви думали, коли туди клали мозги? Ну, я розумію, у Опеля вони отут от стоять. Ну, там, хай Бог милує. В общем, все це будемо зараз вичищати, вимивати, видувати звідти. Така ото історія, люденьки. Друзяки, ну вийшло якось отак ось. Вичистив оцю всю багнюку.
Дякуючи, що компресор сьогодні світло не вимикали ще. От дякуючи цьому, це отак от вийшло. Народ, тут страшно, отут от стоїть он витік. Отаке, отаке це дупло було забите. Ну, звісно, ми ще будемо крила знімати. Гляньте. Оце все я зняв з-під того лобового скла. Лопата піску. Листя було несусвітно. Дивіться, оце все воно валяється, відсіль вилітало. Сам весь як чертяка в цих краплинах. Ну, повимивав, попроливав, попродував. Буде все в тему. Давайте вам покажу саму головну біль усіх Volkswagenів. От зняв підкрилок і дивіться. Оце ось отут воно все забите брудом, бачите? Грязюкою. Ну, щоб ви розуміли, отак от, да, на прикладі. Дивіться. Оце все треба вичистити. Повністю видуть. І змазувати буду отработкою. А, ще одна головна біль. Бачите, у нас стоїть тут поролон оцей ось. От його треба витягнути. Оцей ось поролон. От я його витягую. І він сирий. Бачите, у нас все туди йде. Так, у нас тут все окей. Ще нема ні гнилі, ні ржавчини, ніде нічого. То петля дверна, бачите, затуляє у нас цей поролон, перегородку сюди. І ще одна сама головна біль, це оцей ось квадратик, бачите, поролоновий. Його треба взяти отак от і от сіль прибрати. Все, це прибирається, воно там даром не нужно. А оце треба висушити. І от зараз я вам покажу, як, в якому воно стані. От дивіться, оце воно стоїть ось отак ось. Так закривав петлю. І дивіться, що тут робиться, дивіться. Бачите, оце воно напитане вологою. Для того, щоб воно не напитувалось вологою, його треба обмовілити і вставити обратно. Обмовілити, щоб вода по ньому стікала, а не напитувалась вологою. Мовіль у нас є, будемо обмовілювати. Це у нас ми розібрали ліву сторону. Лізем замінювати колодки. Ліву сторону розбирали. Оце все зараз треба видувати, вичищати. Все калахом. От просто геть к чортовій матері, щоб воно тут не було нічого. І заляти, ну хоча б, хоча б отработочкою. І раз на рік цю процедуру робити. А так загалом, стієчка сухенька. Бачите, оце ж я там повидував усе. Оце у нас тут, а як його, скажіть, дренаж. Бачите, стакани все ок. Нема ніде нічого. Тут у нас все ок. Захист оцей. Зараз буду знімати його. А, там з підкрилком треба його. І будемо все рівно нам же ж лізти туди. Та ви що, тут все, все гарнесеньке. Все гарнесеньке. Так, ну і, мабуть, обмовілю ще підкрилочок. Буде все окей. Все, далі продовжуємо. Так, друзяки, світло нам дали. Ну, поки світла не було, я вже тут попідрозібрав, а тепер вам покажу. Так виглядає до половини розібраний Вузол Г Р М. Ременя Г Р М. Двигун зараз у нас висить без подушки. Подушка і планка он лежить. Отакий от бардачела робиться, коїться. Багато чого підрозібрати довелося. Так, що ми виявили? Ролик. Ролик натяжний під заміну. Там він весь такий, це я вже розкрутив його, ну але він шелестить. Звісно, ремінь генератора під заміну. Це ці совдеповські наші, скажіть, які головки, які мені дуже допомагають. Бачите, така висота головочки. Вон дев'ятнадцята, дуже допомагають. <clears throat> Так. Мастило замінили. Фільтра замінили. Воздушник відкрутили. Антифриз зливається. Устанавливать будемо Інну Г Р М і помпа С К Ф. Отака ось буде вся ця історія. Жабо перечистили. Тут у нас також, бачите, це все у нас тут бруд, воно ж зараз сохне. А гнилі, гнилі нема. Воно зараз все сохне. Будемо вичищати, вимивати, замовілювати. Ну, а поки все, продовжуємо. Бачите, це я вже понаставляв міточки такі для того, щоб самому мати розуміння, поняли? Це у нас шків коленвалу. Там він стоїть, там такий є отлив. Ну, воно вже ось майже ось воно, він стоїть чотенько. Ось він стоїть чотенько на ній. Мітка середня, це я помітив для себе. Потім я переносю все це на ремінь. Середня ось від, відбивка, отака от є отлив. Лиска, да? І отам он є така стрілочка, яка помічена у мене біленьким. Оце одна мітка, отам друга мітка. І все. Помпа. Зараз знімаю оцей кожух. Відкручую, добираюся до помпи, знімаю повністю ремінь, відкручую все це і замінюємо помпу та Г Р М. Друзяки, для вас це мить, а для мене проміжок, деякий проміжок часу. Шків уже поставив, ГРМчик поставив, міточки свої, все співпало, провернув, прокрутив, двічі двигун прокрутив, все співпало, все окейно. Ремінь натягнув. У нас отут є така натяжечка, от щоб ви розуміли, давайте покажу, якщо буде видно, ось отам он. Бачите, такі є хвостики, хлястики от в люстерці. От вони там повинні бути на серединці. От у цьому ось ролику, ось у цьому ролику, коли ремінь у вас натягується, ось оцей ось хлястик повинен співпасти ось з оцим ось, ось отак ось. Або краще, давайте трошечки сфокусуємо, або краще ось сюди ось на оцей розріз. Тобто оцей хлястик повинен стати на розріз. І оцей ось повинен стати в своє місто. Тоді у вас все буде стояти правильно. Для натяжки ременя спеціальний ключик, отакий ось. Хтось там щось другий робить, я вирішив просто придбати і все.
Ну, отака йде заміна ГРМу та помпи. Помпу поставив. Зараз тут кришку не накриваю. Ось оцю ось навіть ставити не буду, да? Буду заливати антифриз, прокачувати систему і запускати двигун. Все буде окей. Ну, вон, бачите, свічка викручена, В М Т верхню мертву точку виставляв, щоб співпадала з міточками. В общем, отак от працюємо, народ. А ви дивіться, правильно я роблю чи ні. Не знаю. Може, хто що підскаже. Тут у нас все норм, шківи, шківи підчищаю. Свічечку закручую зараз назад і поїхав. Свічки стояли у нас три контактні, де я її поклав красивеньку таку. Ну, в общем, стояли три контактні. Буду ставити, там власник купив нові по Бошу. В общем, в общем, все покажу. Все покажу, як залазить туди, як замінювати на цьому моторі без зйому колектора з цього повітряного. Все вам покажу, народ. Ось так повинен працювати мотор один і шість M P I B S E. Все просто перфектно. Аби не зглазить. Накинув зараз просто ремінь, без кришок, без нічого, щоб подивитися, щоб з-під помпи там нічого не текло. Сам себе, як кажуть, перевіряю. Треба, не треба, і розвоздушую систему. Система у нас повинна бути заправлена, нагріта і розповітряна. Новий антифриз заливаємо. Антифризик брали хепу. От такий от по хепу джей дванадцять. Все окей, ну, все новеньке, все свіженьке. Так, друзяки, уже у нас початок одинадцятої. В общем, побідив. Побідив. Можна сказати, зробив максимум запланованого. Отакий бардак у нас робиться. Оце весь захист з Passat. Дивіться. Це у нас напівзахист, той, що на бампері, то підкрилки, а це куточки підкрилки. Поїхали. Завтра колеса мить диски. Другий комплект мить. ГРМ стоїть, антифриз залитий. Прогріта, провірена фара. Фара потіла, запотівала. Знайшов причину, не було кришечки, кришечку знайшов, лежала поруч. На благо. Так, вся стоїть на чотирьох. Задні гальмівні колодки замінені. Гума приготовлена на завтра. Гальмівні колодки замінені.
Тут також і підкрилки сохнуть для того, щоб завтра обмовілити. Тож такий апаратіще. <laughs> План максимум зроблено. Давайте трошечки прикрию, щоб оп, опа, на, отак ось, отак ось, отак ось, отакий весь забруднений, бачите? По-перше, це з дощу з вулиці, а по-друге, це отак летіло, усе з-під жабо. Повітрям, коли видував. В общем, план максимум зроблений. Моторчик працює гарно, тихенько. Завтра у нас треба замовілити крила. Е, всі видути, замовілити, замінити свічки і проводи. І на завтра у нас, ага, ще ролик оцей натяжний залишиться. Чуєте який? Це йому гаплик. Надо сам оцей ролик, механізм окей, не тіліпається, все окей. Надо сам ролик, бачите, отак ось він заводиться у сервісне положення. Отак от він стоїть. Ключом на п'ятнадцять його завів, вставив шестиграночок туди і замінити приводний ремінь, тобто ремінь генератору. Все буде окей. Так що пройде ніч, зустрінемось завтра. Друзі, всім доброго ранку. Ранок такий, що бачите, стоїть усе закрите. Короче, о, вибачте. Ух! Світло вимкнули. Чекаємо. Чекаємо на що? Що буду використовувати? Давайте. Пішла під закінчення у мене мідна смазка. Поїхали купляти великий балон нову. Отакий мовіль для оцих підкрилків, для двох крил потрібно два отаких балона. Для змивання, отам он колись зводив колодки, гальмівна рідина потекла з-під кришки. Отакий брейк-клінер. Антисилікон літрового вистачає для того, щоб обезжирити два крила після того, як я їх повитираю. К два ротону такий зараз буду купувати. Для того, щоб помить, почистити нам оці всі вісім колес. Ну, результат весь покажу. Отакий бардак у мене твориться, світла нема. Ходжу з фонариком. Зараз поставлю кавусю на балончик. Тож наливайте кави та слідкуйте далі, переглядайте відосик. Так, друзяки, дисочки поодмивали і не забуваємо змащувати отак. Усі чотири. Усі чотири це зимова гума ставиться. А ці дисочки у нас отак тепер виглядають, бачите? Ось такі вони всі чотири. Літо залишається власнику.
<laughs> Так, диски подмивали, тим набризгали, як його мідяха цей, щоб не приліпали. І тепер отак от дивіться, оце воно все промовілено. Навіть отам під крилом усе залито мовіллю. І оця гумова, поролонова, чи як її назвати, вона також пропитана мовілем. З обох сторін ми це зробили. <laughs> Цьому власнику буде класно від цього. І наступному власнику не треба буде. Бачите, то закрив там двигун. Це у нас закриті супорти, ж, самі розумієте, да? І оце воно зараз лишнє все стече. І будемо зараз назад ставлю коліщатка. На задні, на задню вісь ставлю коліщатка, опускаю з донкратів. А передочок зараз ще будемо замінювати отакі у нас провода новесенькі. І свічки, і свічки по Bosch. Також трьохконтактні. Отаке будемо ставити. Ну, покажу, як ставиться, бо багато хто каже, що знімати треба. Я покажу, що треба зняти і як долізти до отих от двох свічок. Я все це покажу. Друзяки. А ви коли машину обслуговуєте, робите отак от? Дивіться, чистесенький весь захист, всі локери з середини і ззовні повинні бути чистими. Приємніше ставить, приємніше лазить під автівкою. Правда, бардак отакий в гаражі, ну а що, поприбирається. Тож, коли ви обслуговуєте своє авто, дивіться, який захист під двигуном. Бачу, ще все це зараз підсохне, витриться. І буде сухеньке, зато буде видно одразу, де що потече, де, де відкіль буде капати. Тож, народ, не зволікайте, обслуговуйте свої автівки отак от. Якщо це вам не роблять на СТО, робіть самі вдома. Так, друзяки, тепер поїхали. Першу свічку, щоб зняти, її багато зусиль не треба. Колпачок знімається нормально. Другу свічку. Для того, щоб зняти, треба ось у нас на форсунку, управління форсункою йде, контакт, треба скинути в сторону. І он туди, вон, бачите, дивіться, щоб не казали, що не заміню. Ось оце ось колодце у нас. Вон, бачите, свічне колодце тут. В общем, ось ось сюди. Де ти тут? Ось у нас перша. Ось, бачите, зараз може світло. А отам он друга, в общем. Треба знімати. Все підлазить. Звичайний насвічник і отакий от карданчик. Обережненько ту клему зняли. І з-під низу, ось під оціль, ось бачите, ось висить у нас другий. От з-під низу її відтіль витягти. І також і вставити саме так з-під низу. Так, там у нас вона ніколи, мабуть, не відкручувалась. Все сухеньке.
Ну, будемо зараз закручувати. Так, знімаємо ми отакі ось. Дивіться, який контакт уже. Бачите, який зазаряка між цими. Знімаємо трьох. Це у нас що, Ен Же Ка, да? А ставимо ось отакі ось. Зараз покажу Bosch. Отакі ось по Bosch, які нам власник привіз, такі ми ставимо. Е, двохконтактні. Кожну свічку підписуємо. Ось дивіться, бачите, двоконтактні, ось новеньку Роз, розпакував. Двоконтактні отакі ось ставив. Бачите, який зазорчик. Буде працювати краще, краще буде запускатися. Тож ставимо її туди. Так, це морока. Ну, але потрібна, потрібна морока. І погнали далі. Так, щоб зняти третю свічку, потрібно зняти отут отака ось, оця ось баклуша. Обдув, як то кажуть, чи що воно там таке, да? Зняти, щоб у вас був доступ до самого трамблера, до катушки, як то кажуть, до, до катушки, все. Не трамблера, катушка. І також там он з-під низу ви туди залазите. От я вже вставив свічний ключ, бачите? І точно так само, як і другу. Третю замінимо точно так само. А четверту, як першу, знімаємо ось контактик, від'єднуємо скобу дроти, і у вас видно тут свічку. Замінимо, а потім провода послідовно. Для вас мить, для мене деякий час. От уже і працює двигунчик. Дивіться, не ворухнеться. На прогрівочних обертах і не ворухнеться. Новенькі свічки. Нічого не пробива, нічого не клокає, нічого не клацає, продувочка. Все працює. Отак повинно бути у всіх народ. Зараз бруд видуваємо. Той, що після нас залишився. Завтра на миєчку зрання, а може сьогодні ввечері. Та будемо завтра віддавати автівочку. Все. Ставимо підкрилочки зараз. Збираємо, ставимо коліщатка. І все буде окейно. Жека в гості прийшов. <laughs> Пішли спілкуватись. Друзяки, нарешті, нарешті роблю кінець е, цього відео. Е, епопея з Passatом закінчилася і закінчилася своїм основним закінченням. Ми на МРЕО, Passat позаду мене, Владислав поруч. Це, ця людина у нас вже буде вдруге на каналі. Слав, як діла?
Владислав.
<laughs> Ти...
Приветствую вас, Владислав. Все хорошо. Второй раз обращаюсь, второй раз все прекрасно и замечательно.
Ну, обращаюсь, не обращаюсь, ми не перевіряли, це ти нашу автівочку купив.
Тем более.
Автівка тільки заїхала на ринок. Одразу, одразу там за невеликі кошти трошки свій заробіточок додали і одразу поїхала. Отакий от Passat, ви бачили на цьому відео, як я його обслугував, повністю ГРМ і все. Поставили на облік на нашому МРЕО, Мурал, е, сервісний центр шістдесят три п'ятдесят. Владислав наш замовник, наш постійний клієнт, тут люди вже звертаються до нас другий раз. Тож, народ, кому потрібна автівочка, звертайтесь, кому потрібна якісь рекомендації, телефонуйте.
Гарної, тихої, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть здоров'я своїх близьких. І своє також. Всім па-па. Отакий от пасатик. Приганяли, поставили на облік, обслугували. Ковпачки, це в нього там другий комплект коліс є. Ковпаки вже прив'язували. Зараз він запустить. Людина вже від'їжджає. Підвіз мене до гаражу, смотри. От так от. Давай, Вадюш. Хай служить людині. <laughs> Газанув.